Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Якось була з сім'єю в друзів, тепла атмосфера, в кожного свої певні спогади, і один чоловік згадує. У казармі був ранковий підйом, а я сплю, наче ведмідь взимку. Побратим будить мене, трясе. Ей, Дімка, вставай, прокидайся, зараз пастраєніє буде. Пастраєніє. Для мене це якийсь відгомін з минулого. Знаєте, 90-ті пригадується, коли Росія так зробила, що в нашій армії, мабуть, жодного українського слова не було. Шикування або шикуватися, тобто ставати в ряд у шеренгу, колону. До речі, шикуються не лише солдати в армії. Шикуватися може співоча капела на сцені, шикуються в рівні лінії виноградники, атоми шикуються, утворюючи симетричні фігури. І шикуються в ряд слова, які вкрали у нас московити. Отож, зустрілось мені у словнику слово «зизоокий». Це мій перший дотик до цього слова, тому я копнула трішечки глибше. І справді було слово «зизий». Зизий, тобто косий. Відповідно, зизоокий то косоокий. Зизий слово було надто унікальне. Косий ж ближче до косої, тому не позволяєм. Від цензури почув прикметник «зизий». Якщо чесно, я не впевнена, чи зможемо ми його повернути у побут, ну хіба потрішки, то через літературу, може якісь соцмережі. Але я рада, що московитам таки не вдалося поцупити всенький, тобто цілий, увесь, всенький світ колись співав Павло Дворський. Одною мовою одвік всі люди плачуть, одною мовою сміється всенький світ.